Вітаю! Мене звати Оксана і сьогодні я печу монастирський пиріг на каві. Цей пиріг часто стає у нагоді, коли потрібно спекти щось смачненьке, швидко і недорого. Пиріг не займає багато часу, легкий у приготуванні та з самих доступних інгредієнтів. Такий пиріг печу в пісні дні і не тільки. На сніданок, до чашечки кави чи чаю саме те. Тож запрошую на перегляд. Для приготування монастирського кавового пирога нам знадобляться такі інгредієнти: чотириста п'ятдесят грамів борошна, сто грамів волоських горіхів, сто вісімдесят грамів родзинок, дрібка солі, дві чайні ложечки розпушувача, три чайні ложечки розчинної кави, три столові ложки меду, триста грамів цукру, триста сімдесят п'ять міліграмів окропу. Перше, що я зроблю, це розчиню каву в окропі. Беру мисочку та буду змішувати цукор, мед, розпушувач, сіль. Та заливаю це все гарячою кавою. Беру борошно, зроблю таку ямку і додаю каву з цукром і з медом. Та гарно все вимішаю. Додаю родзинки. А ось волоські горіхи потрібно трошки подрібнити.
І все гарно вимішаємо. Ось така має бути консистенція. Відправляю до духовки. Залишаємо на решіточці, аби наш пиріг охолонув. А зараз розріжемо наш пиріг та подивимося, який він усередині. Пиріг готовий. Спробуйте і ви спекти цей нескладний та дуже смачний пиріг на каві. Детальний рецепт ви знайдете в описі під відео. Та не забудьте до пирога додати дрібку любові. Ця спеція безкоштовна, а смакує неабияк. Ну а в мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.